Четвер шостого тижня по Пасці, Вознесіння Господнє. Першу книгу я написав, Теофіле, про все, що Ісус робив та про що навчав від початку, аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах живим після своїх страстей, являючись їм сорок день і розповідаючи про Царство Боже. І коли був разом з ними за столом, він їм наказав Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули, бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. Отож, зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Він відповів їм: Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі, та ви приймете силу Духа Святого, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі та всій Юдеї та Самарії, і аж по край землі. Сказавши це, коли вони дивилися, знявся угору, і хмара його взяла з-перед очей у них. І як вони дивилися пильно на небо, коли він відходив, два мужі стали коло них у білій одежі і сказали: Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, який від вас був узятий на небо, так само прийде, як ви його бачили, коли відходив на небо. Тоді вони вернулися в Єрусалим з гори, яка зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходив в суботу. Ісус робив та навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав. Коментар. Бог, який є Альфою і Омегою, початком і кінцем нашого буття, завжди діяв в історії людства, діяв і діє в житті кожного з нас. У Старому Завіті Господь по-різному промовляв до вибраного народу. У Новому Завіті Бог діяв через Ісуса Христа, Сина Божого, який народився як людина, прожив певний відлік часу, був розп'ятий, воскрес і вознісся.
Тепер ми живемо в часі, дорогі мої, коли Дух Святий особливо діє, але всюди Бог діяв і діє. Чи це Бог Отець, чи Син, чи Дух Святий, так і в нашому житті, які б його етапи не відбувалися, що би не діялося, але Бог завжди присутній. Що б не ставалося, чи це були приємні ситуації, чи складні, чи ми були повні благодаті після сповіді та причастя, чи ми після падіння і гріха, але Бог завжди як діяв в історії, так і діє в житті кожного з нас. Все, що стається, дорогі мої, в буті людства, в житті кожного з нас, стається тому, що Бог любить кожну людину. Так і в події Вознесіння Господь Бог бажає кожній людині, щоб ми стали учасниками Його царства. Однак Він не тільки хоче, щоб ми були причасниками життя вічного, а й щоб були ще й свідками цього вічного життя для інших людей. Ідіть і навчіть всі народи. Всі ми одні для них маємо бути свідками Бога. Кожен із нас час до часу переживає трудні хвилі, але одні одних маємо підтримувати і указувати шлях до вічності. Наше покликання – свідчити про Бога, про воскреслого Ісуса Христа для кожної людини, яку Господь посилає у життя кожного з нас. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані і в великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились, чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки і ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю». Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони із радощів іще не йняли йому віри і дивувались, він сказав: «Чи не маєте тут чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними, потім до них промовив: Це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилося усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та у псальмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив. Так написано, треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місці, аж поки не одягнетеся силою з висоти. Тоді він вивів їх до Витанії і, знявши руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і пробували увесь час в храмі, хвалячи та славлячи Бога. Коментар. Та як він благословив їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Дорогі мої, вдивляючись в особу Ісуса Христа, розуміємо, що Він, незважаючи на те, що є другою Божою особою, як людина жив у часі, мав своє народження, розвивався, проповідував, пройшов хресну дорогу, страждав, воскрес і вознісся. Так само й кожному з нас Бог дав різні етапи життя, обставини, послав нам тих чи інших ближніх. Уміймо цих людей і ці обставини цінувати, бачити за ними не випадковість. Через конкретну ситуацію Господь вказує нашу місію в цьому житті, показує, чого Він від нас очікує. Ісус Христос показав своїм життям, що навіть Він мав місію та беззастережно слухався волі Отця. Так і кожен з нас має окреслену місію, яку слід пізнавати і виконувати. Тому стараємося цю місію, яку передбачив для нас Господь, виконувати якнайкраще. Амінь.
Дорогі мої, Ісус, прийшовши до своїх учнів, дає їм мир і не хоче, щоб вони боялися чи мали сумніви. Ці почуття відбирають радість життя, і навіть коли якась важка подія вже минула, часом буває важко повірити, що зараз вже все добре. У нашому народі часом можна почути таке застереження: не смійся, бо будеш плакати. Розчаровуватися, втрачати – це боляче, тому краще не ризикувати. Ця позиція закриває нас, кожного у своїй норі, але ніби оберігаючи, збіднює наше життя. Господь стає посередині і наляканим учням намагається в різний спосіб довести, що боятися нічого, що це Він. Спробуй пригадати моменти з твого життя, коли Господь показував тобі, що Він живий і присутній. Можливо, за щось чи за когось хочеться особливо подякувати, а в чомусь попросити ще світла розуміння і ласку довір'я. Якщо хочете за когось помолитися, чи хочеться особливо подякувати, напишіть про це в коментарях і отримаєте за це благословення. Вийшовши з Христом до Витанії, учні Господні стали свідками незвичайної події. Вознесіння – це подія прояву божественної сили. Це віддалення, яке не руйнує стосунки, а навпаки, кріпить його всупереч відстані. Апостоли не бачили, як саме Ісус воскрес, і ніхто не бачив, як це відбулося. Тепер же вони мають ласку повірити ще сильніше. Ісус наказав їм сидіти в місці, поки не зодягнуться силою з висоти.
Споглянь на Христа, що підноситься на небо. Подивися на апостолів. Прислухайся до тієї прослави, яку вони співають Богу, повертаючись до Єрусалиму. І ми помолимося разом. Господи, навчи мене разом з Твоїми учнями, моїми співбратами і сестрами у вірі, очікувати на Твою силу з висоти в душі любові і молитви. Пошли Духа Святого як провідника для мене, для моїх ближніх, для всієї церкви та світу.
Чому Христос вознісся саме, а не відійшов до Бога Отця якимось іншим, менш дивним способом? Певно, багатьом так чи інакше доводилося стикатися з подібними запитаннями чи самим ставити його. Але щоб відшукати відповідь на це питання, слід пригадати, яким чином Господь прийшов у цей світ. Якщо не вдатися до подробиць благовіщення, яке було таємницею для більшості людей до появи Євангелія від Луки, то Христос для оточуючих прийшов у цей світ природнім чином, до того ж у убогій родині, а не в якійсь царській чи принаймні священичій. Чому він зробив саме так? Щоб блиск земної слави і величі не відволік від послання, яке він приніс людям. Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне. Матея чотири сімнадцять. Між іншим, з подібним закликом звертався до людей його предтеча, пророк Іван Хреститель. Хоча сам Іван був родом зі священичої родини, проте зростав більш за все в пустелях без батьків, та й місце для проповіді обрав таке, що навряд чи до нього прийшло багато дозвільних людей. Проповідував він так само, де зростав, в юдейській пустелі. Погодьтеся, мало хто піде, а тоді люди зазвичай пересувалися пішки або верхи віслюком, що незначно додавало комфорту подорожі у таку далечінь заради простої цікавості. Люди йшли до Хрестителя заради більше, ніж цікавості. Вони йшли заради сповідування гріхів напередодні пришестя довгоочікуваного Месії.
У чомусь схожу тактику обрав і Господь наш Ісус Христос. Хоча Він практично перебував завжди в центрі уваги, але ніколи спеціально не шукав слави людської, так мовиться сьогодні, не працював на публіку, а скоріше навпаки, за будь-якої нагоди Він намагався усамітнитися. Лише раз у Євангелії ми зустрічаємося з випадком, коли Спаситель свідомо виступив привселюдно. Це був його урочистий в'їзд в Єрусалим. І то це було цілком усвідомлюване слідування на страждання на Голгофський хрест, що навряд чи можна вважати роботою на показ. Отже, Господь Ісус Христос для переважної більшості людей прийшов у цей світ як звичайна людина і так само пішов з нього. Не забуваймо, що події, які відбувалися на третій день біля його поховальної печері, всерйоз не сприймалися навіть його учениками. Що вже казати про звичайні, але події Воскресіння буквально перевернули весь світ, хоча більшість світу це відчує дещо пізніше. Своїм Вознесінням Ісус Христос засвідчив усім оточуючим, що Він дійсно є Син Божий, і те, чому Він вчив і заповідав ширити далі, є стовідсотковою істиною. Втім, лише для тих, хто прийняв Його як Бога і Спасителя. Для цих людей Ісусу не було жодного сенсу приховувати свою божественну гідність. Та й взагалі, як сонце може приховати своє світло. Ясна річ, що ніяк. Через те Спаситель відійшов від своїх учнів таким дивовижним чином, бо по-інакшому він відійти просто вже не міг. Де Бог, там завжди диво. І прийде він, між іншим, також з небес таким же дивовижним чином.
Ісус вознісся на очах своїх учнів, а вони стояли і вдивлялися у небо, не спускаючи з нього очей, то до того часу, аж поки хмара не забрала його. На Бога треба дивитися очима віри і так само розпізнавати Його, тому що неможливо пізнати Бога тілесними очима і замало стати Його свідками тільки в зовнішній спосіб. Хмара забрала Христа, апостоли вже не бачили Його, але стояли на місці і пильно вдивлялися у небо, аж поки два мужі в білій одежі стали коло них і заговорили, сказали, що Христос так само повернеться знову на землю.
Земного зору, дорогі мої, не вистачає, аби пізнати Бога, а пізнавши Його з дару віри, слід ретельно готуватися до Його приходу на землю. І в символі віри ми визнаємо і стверджуємо про другий прихід Христа на землю, судити живих та мертвих. Іван Золотоустий навчає, що хмара – символ божественної сили. Через ангелів довідуємося про прихід Христа у тілі на землю, щоби судити мешканців землі, як згадує Святе Письмо. Матея дев'ятнадцять двадцять вісім, Діянь сімнадцять тридцять один. Святитель Іван Золотоустий так говорить про апостолів. Вони побачили кінець Воскресіння, але не побачили початку. А Вознесіння побачили початок, але не побачили кінця. Учні, котрі з такими великими труднощами прийняли Ісусове Воскресіння, стали свідками Його Вознесіння на небо. Вони не сумнівалися, що це Він, і отримали надію від ангелів, що Він знову прийде. Правда, ангели не сказали терміну, тому що сам Господь говорив, а про той день і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, лише один Отець. Матея двадцять чотири, тридцять шість. Під час Вознесіння Христа на небо зустрічаємося з ангелами, котрі являлися також при Його народженні. Коли Ісус перебував на молитві в Оливному саду, як свідки Його Воскресіння, то в багатьох інших місцях. Святе Письмо розповідає про їхню роль і завдання перед Богом. У стихирах сьогоднішнього свята молимося: як ти, Христе, возносився, ангели, злітаючи перед тобою, кликали: підніміть брами, підніміть, бо цар зійшов до Господнього світла слави. Світильний Вознесіння. Ангелів бачимо в білих блискучих одежах, як символ чистоти духа та сили готовності виконати волю Бога. Вони також завжди перебувають при нас, дивлячись на нас повсякчасно. Тому сьогоднішнє свято – свято ангелів і людей, свято неба та землі. Радіймо в цей день і пам'ятаймо, що наша батьківщина на небесах, куди забере нас Ісус Христос з ангелами після останнього суду воскреслих мешканців землі. Дивімося вгору, не прив'язуємося до земних речей, котрі незабаром треба буде залишити.
А зі собою візьмемо лише добрі вчинки, котрі визначаються нашою любов'ю до Творця та ближніх, а вчинки любові, милосердя, терпеливості й покори, світла одежа, в неї одягаємося, щоб в одній воскресності і вознестися з Ісусом Христом і святими ангелами у вічні радісні небесні простори. Сьогоднішній день, день, коли Христос взяв наше єство і возніс Його Небесному Отцю. Туди прямуємо, там наша мета життя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, напишіть імена. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!